Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Так, робив я гідравліку, зробив все отлично, все включає, виключає, на этом відбиває при нагрузці. Зробив я <clears throat> ось о, чашечки, що я казав, зверху ті, що шар вставляється, я взяв отак ось, якщо підтікає на рычагах, то той пильничок маслосйомний, оцей, отакий. Це пильник, це грязовий пильник. Держить в основному, даже не в основному, а оце колечко держить. Тут треба так, коли витягуєте, взяти шар, установити цю чашку, потім другу чашку. І без колечка отак, зараз отак сопоставить. І тут буде якесь розстояние. Я що зробив? Діло в тому, що в мене там виходило десь около 3,5 мм. А колечко це резинове, його 2,2 товщина. Понятно, що оці шарики, полусфери, вони не вжимаються. Я зробив медне колечко з гідравліки, обточив і вставив вниз, в саму чашку алюмінія вниз. Значить, оцей з буртиком він йде нагору. Вниз установив колечко, потім шайбочка, це пластмасова, потім штуцерок, шар, колечко і зверху то і зажалося, все плотненько, все хорошо. Зробив я так, як я казав. Зараз, звісно, я не покажу, тому що все встановлено. Я взяв, зробив фаску 45 градусів на сідлові клапана. І зробив так, як я вирішив, що треба притирати конуса. Так, по гідравліки как-то так. Сьогодні вопрос, питання. Скажу так, пішло масло. Пішло масло в компресор. Так погано видно. Ну. Получається, зняв головку компресора. Ну да, так не взагалі не видно. Воно масло присутствує. Даже побачив, що масло пішло. Ну, це не з першого разу, звісно. Стоїть розгрузочний кран. Він же кран у мене <clears throat> регулюючий давление. Одним словом, треба зняти гільзу на компресорі. У мене на Т-16 стоїть воздушний компресор з Т-40. Він підходить. І поміняти колечко. Взяв колечко.
Ну, по крайней мере, яке є, ось 72,0. Ну, вроде есть 72,50 розмір. Це якби номінал. А є 72,5, це якби ремонтний. Ну, якщо ремонтний, то треба гільзу по-любому протачувати. Брати гільзу, знімати оцю гільзу і вести до токаря і протачувати під уже увеличенный размер. Ну, соответственно, наверное, надо и поршень менять. Так, сейчас я разбираю вот это все. Ставлю трактор на декомпресор, бо надо буде крутити захраповик, ну, щоб двигатель не крутить в нагрузку. На декомпресор поставив і тепер открутив головку і откручую зараз, піднімаю гільзу, витягую і провірю, які там колечка стоять і як воно все там происходит. Так, получается, все. Зняв головку з компресора. Тут тоже масло присутствує. Ну, скажу так, двигатель вроде масла не бере. Но все равно ж бачу, що десь трошки уходить. Уходить через компресор. У мене тут на цій головці стоїть такий агрегат, я зробив, <laughs> назву його так. Одним, значить так, він працює, в мене відкриває клапан, щоб компресор постійно не включений не був, не тарабанив. Отут клапанець, це входний від фільтра. Ось ось штуцер, така, не штуцер, а різьбова часть. І воно тут вкручується і викручується. Одним словом, так піднімається і опускається. Якщо так взяти, то коли мені компресор не треба, я цей штуцерок вкручую, він відкриває всасуючий клапан, і воздух в компресорі якби ганяє без нагрузки. Ну, як він мені не треба. То що, ну, на цьому тракторі, ну, нема такого, щоб з воздухом зв'язано ні тормозів, ніяких там агрегатів. Це так колеса підкачати, обдуться, то в принципі встаю, викручую повністю до отказа цей штуцер, освобождається клапан, і тоді компресор працює. А на компресорі стоїть редуктор. Ну, після компресора все-таки редуктор. Цією частю я регулюю, яке мені треба давлення. Він качає, в принципі, десь до 6-8 атмосфер. Ну, це аж на двигатель чувствительно, що він як таку мощу качає. Ну, а в основному він до мене відкручений. І закручую я цей клапан впускний, щоб він як ото воздух всередині ганяв, щоб не було чувствительно на двигатель. То що чувствительно все-таки двохциліндровий і чувствительно <clears throat> іде.
Так, зараз знімаю гільзу і провіряю оті колечка на посадку, як воно в цій гільзі буде. Так, зняв я гільзу. Ну, скажу так, гільза вполне приемлема. Є там якась в одному місці таке. Ну, я його брав якби беушний. В принципі, як по компресії мене все устраювало. Ну, в принципі, нічого я йому робити не буду. Так, ось у колечко зняв. Це, мабуть, ще старого образца такі кольца. Два компресіонних і отаке зборне маслосйомне. Зараз хочу показати, який тут зазор в компресіонних. Так, візуально. Зараз ось зазор. Це в компресіонних. І в маслосйомних. Маслосйомні тут кольца, це в нас основні, це оці тоненькі проволочні. Тут, конечно, вообще все зазоряка. Так, ну це, наверное, вся причина. Точніше, <laughs> не наверное, воно і є. Це причина маслосйомних. Компресіонні, вони, конечно, теж масло держать. Ну, вони в основному працюють на компресію. Це все я взяв 72,0. Зараз хочу показати, який тут зазор. Ну, показати теж. Я це покажу, але тільки його практично не видно буде. Так треба взяти поршеньком його трохи придавити, щоб воно вирівнялося. І тут зазор, якщо видно, ось є. Ось він. Коротше, так, щупами я міряв компресіонні 0,20 зазор, маслосйомне 0,25. Ну, я думаю, це набагато буде лучше, ніж ті старі. Кстати, оці колечка, що я взяв, у них конфігурація тут в розрізі. Є топ, пишуть кольца. Це означає у нас вверх. Надо правильно встановити. Ось є канавка така. Ось канавочка така. Вона йде вниз. А ось на колечко написано тут ось названня фірми і ось топ. Топ означає, це треба встановити його, щоб вгору вони стояли. На двох компресіонних топ нарисований і на маслосйомному те же саме. Тоже є надпись топ, це означає вверх. Тут, якщо так внимательно придивитися, то тут ще в розрізі фасочка Щось так смутно показує. Фасочка збита. Так, по поршню. По поршню, в принципі, поршень нормально. Ось зараз ставлю на таку тряпочку. Вона промасляна. Ось, якщо отак поршень я кидаю, він якби не сильно швидко падає. Ага, ось. Це він так плавно опускається. Якщо його ще маслом змазати, то він взагалі нормально буде. Так, ну що, произвожу кольца. Понятно, що треба всі кольца сразу перепровірити нові на канавку тут, щоб вони не заїдали ніде нічого, щоб все було в ажурі. Так, гільзу ставить. Тут в гільзі є така рівна часть, це ставиться до шестерні. Овальну часть ставиться до топливного насоса. Тут якби дві, три части овальних. Отак, якщо глянуть, три овальних, одна рівна. Рівна ставиться до шестерні. Тож там просто гільза не стане. Кстати, ще хто буде знімати поршень, проще, ну, гільзу можна так зняти. А щоб з кольцями не довго жариться, проще витягнути штопорне кольцо, витягнути пальчик і зняти поршень. Так само і встановлювати. Зараз, допустимо, ось поршень. Я установлю кольца, установлю його в гільзу. Тут же буде удобніше набагато. Установлю гільзу. І потім з гільзою, з усім я буду встановлювати на шпильки компресора. І да, акуратненько треба тільки одна вещь, тут так акуратненько, щоб штопорне колечко. Понятно, що знімаємо одне штопорне кольцо пальця, щоб воно не впало в поддончик. В принципі, витягнути можна, але це буде, звісно, що-то з чим-то. Оце так. Оце такий ремкомплект я новий ставлю. Я не знаю, що така фірма, я не знаю. Поляки чи чехи, щось таке. Так, отака в нього маркировочка. Я ж кажу, є колечка ремонтні, а є номінал. Оце номінал іде. Так, понятно, що я зараз гільзу хорошенько вимию растворителем, щоб на неї пиляка не прилипала, то що це компресор має свойство дуже хорошо так би гріться. І він стоїть там, в нього якби пасивне таке охлаждення, те, що йде від самого двигателя, то воно це охлаждається. Пальчик тут теж нічого, без шату. Я ж кажу, що лучше, якщо встановлювати, то поршневу зняти з шатуна, установити в гільзу і потім в гільзу на шпильки встановлювати і акуратненько потім встановити палець. Це буде проще, чим зняти Чим оставить поршень на шатуну і потім там кольца поставити, ну і вилавлювати їх в посадочне ж місто сюди. Так, оце, пожалуй, такий буде заміна в мене поршневих колець на компресорі. Я ж кажу, що, ну, вроде як для компресора цього достатньо було. Він качав хорошо, ну тільки то, що ж масло підкидав. Ну, оце ж кольца, ці маслосйомні всі, це ще тих старих образцов, воно йде з чотирьох частей. Вони просто, конечно, тут ці маслосйомні колечка, конечно, вони, ну, зазор просто це. Отак, ще раз покажу, який зазоряка. Тут, пожалуй, десь, наверное, міліметра 3. Десь так. Ну, провіряти я не буду, я бачу, що воно неправильно. Дуже великий зазор. Так, ну все, на цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть рідних, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.